В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Всечесний Отче, дорогі у Христі, брати і сестри. Слава Ісусу Христу! Маємо сьогодні перший день Нового року, в який з ласки Божої вступаємо, молимося цю літургію, щоб просити Божого благословення на рік, який гряде, який вже наступив. Одного разу священник читав це Євангеліє, яке ми щойно з вами слухали, і дуже довго думав, що я їм скажу на проповідь. Та й людям було цікаво, що він буде проповідувати про ті всі імена. Священник закінчив читати Євангеліє і каже до людей: чули, скільки було імен? Чули, скільки було людей? І всі вони вмерли. І ви, якщо не покаєтесь, вмрете. Протягом цих днів ми з вами мали нагоду слухати і роздумувати, готуючи своє серце до Різдва Христового. Сьогодні ми завершуємо наші реколекції. Протягом цих днів ми намагалися мандрувати нашою дорогою до того духовного Вифлеєму. Ми казали собі, що хочемо, щоб цей різдвяний піст не став для нас просто черговим календарним відрізком, але щоб ми справді з нього щось почерпнули, збагатилися якимось досвідом і могли якось по-іншому дивитись на свято Господнього народження. В першій науці ми з вами говорили про важливість слухати Бога, бо з цього слухання народжується наша віра. Щоб знати, куди рухаємося, мусимо йти на той голос Божий. Але щоб добре чути Бога, то мусимо стояти близько до того, хто розмовляє. Ми казали, що цю близькість до Бога ми відчуваємо на молитві, особливо на божественній літургії, коли приходимо сюди, до Божого храму, коли слухаємо те, що хоче нам Бог сказати через Святе Євангеліє, коли приймаємо Його до свого серця у Пресвятій Євхаристії. Ми також казали, що на заваді нашій близькості з Богом дуже часто виступає наш з вами гріх.
Той особистий гріх. Гріх, з якого ми так часто сповідаємося, але гріх, який ми не хочемо викорінити. Інколи складається враження, що ми любимо цей гріх, адже знову і знову повторюємо його. Знову і знову приходимо до сповіді і кажемо, ну, то саме. Рік, два, 10, ну, то саме. І так, дорогі в Христі, ми говорили, що буде тривати до тих пір, поки не попросимо в Господа допомоги, що подібно як у святі Різдва Він прийшов в землю, втрутився в історію людства, що Він втрутився в нашу особисту історію, особисту історію нашого життя і допоміг нам зробити цей рішучий крок в Його сторону. Ми говорили про навернення як зміну не стільки поведінки нашої, але стільки нашого мислення. Мислення, яке полягає в тому, що Бог дарує мені спасіння. І я мушу покаятися, щоб прийняти це спасіння, яке Він мені приготував. Ми також говорили про важливість бути тут і тепер, не просто фізично присутньому в храмі, але умом, серцем, духом і душею. Розуміти, що я роблю, коли приходжу до церкви на молитву. Що це не є просто година, яку мушу віддати. Що це не є просто мій звичай, моя добра звичка, наша традиція. Це є щось набагато серйозніше. Бо кожного разу, коли приходимо сюди до Божого храму, щоби слухати Бога, щоби приймати Бога в Пресвятій Євхаристії, Бог рівно ж приходить до нас. До нас. До таких, якими ми є. Тільки Господь і ми знаємо, які ми є насправді. І ось, власне, коли ми чуємо тут Божий голос, приймаємо Господа у Пресвятій Євхаристії і просимо Його змінювати наше життя, не можемо залишатися такими, які були до цього. Бо наша віра, якою Господь збагачує нас, не може бути сухою теорією. Є помилкою, і я знаю, що багато хто так каже із нас, я собі маю віру тут, в серці. Найважливіше мати віру в серці. Та яка різниця, до якої церкви йти, Бог один. Я собі дома помолюсь, нащо буду йти до тої церкви. Кажемо так. Забуваючи при цьому, що Господь Бог нас тут очікує, що Він переображає, змінює наше життя. І та наша віра, яку ми кажемо, що маємо в своєму серці, не може бути суто для нас, бо ніхто сам по собі не спасається.
Владика Венедикт дуже гарно, Алексійчук з Чикаго дуже гарно порівнює християнина, який живе вірою, з радіоактивним елементом. Каже, християнин подібно діє як радіація, бо коли він живе вірою, він заражає всіх довкола вірою. Він преображає себе і світ, який є довкола нас. Наше життя має бути постійною декларацією нашої віри. Бо є замало, дорогі в Христі, бути християнином тут, ось цю мить. І дуже легко бути християнином тут, у цьому храмі. Але наша віра спонукає нас бути християнином і в себе вдома, і на своїй роботі, і в громадському транспорті, і навіть в черзі до лікаря. Бути християнином тоді – ось це справжня цінність. Тому що Господеві не потрібні християни на неділю. Богові потрібні ми, наша історія любові, наші з ним відносини кожен день. Тоді ми будемо по-справжньому людьми віри, коли Господь буде проявлятися у нашому щоденному житті. Ми собі дуже часто думаємо, що справа голосення Божого Слова то є тільки для священиків, монахів і монахинь. Вони ся не то вчили. Але насправді Господь Ісус, коли возносився на небо, Він сказав своїм учням, а через них і нам: ідіть і проповідуйте всьому світу. Ясна річ, одні люди проповідують це ось з амвону, як тут зараз. Але кожен з нас покликаний нести це Боже Слово у світ там, де я перебуваю. Насамперед через свій добрий приклад життя. Тому що люди цього чекають від нас. Вони, можливо, ніколи нам про це не скажуть, але люди дуже уважні. Особливо, коли знають, що ви ходите до церкви, ви молитеся, їздите в паломництво, а потім рівно стаєте зі своїми колегами і пліткуєте, осуджуєте. Подібно, як і колеги, берете щось під паху і йдете з роботи. Ну, та бо всі беруть, а я беру. І вони кажуть, а який зміст мені йти до церкви? Якщо он, вона, він ходить і робить те саме, що я. Що я буду витрачати свій час?
На ту церкву, на ту молитву, якщо воно нічого мені в кінцевому результаті не дає? Пам'ятаєте, кілька років тому в нашому місті була велика дискусія щодо предмету християнської етики в школах. Світ ділився, скандалили, Фейсбук був переповнений гнівними коментарями. Люди не знали, що це робить. Я не буду говорити зараз, так чи ні. Але хочу запитати нас, а чому взагалі в нас, побожних галичан, виникло таке питання? На мою думку, такого питання не має виникати. Але таке питання виникає чому? Бо світ не бачить від нас доброго прикладу. Бо світ знає, що ми ходимо до церкви, молимося, виставляємо фотографії з кошиками на Великдень, а попри те виставляємо фотографії з спідометра, де пише 140. Бо світ знає, що ми ходимо до храму, молимося, їздимо в паломництва, а попри то підробляємо ковід-сертифікати, спалюємо сміття, даємо хабарі, тікаємо від повісток. Світ каже, ну а наша нам та християнська етика, якщо вона ні до чого доброго не веде? От подивіться на тих християн. Дорогі в Христі, якщо поглянемо на історію церкви, яка отримала свободу щойно в 313 році, до того перші християни не могли собі тако вільно збиратися, не могли проповідувати на таку масу людей, тому що це каралося смертю. Але попри це, погани наверталися, охрещувалися. Можемо себе запитати, а як ті християни проповідували? І відповідь проста. Вони проповідували своїм життям. Тому що погани бачили тих людей і казали, вони інші. Ми крадемо, вони ні. Ми брешемо, вони ні. Ми осуджуємо, вони ні. Чому вони інші? Ну, тому що, напевно, вони когось люблять і чуються любленими. І це запитання, чому, спонукало людей навертатися до Господа. І це було їхнє свідчення віри. Ми часто собі думаємо, що святість – то щось таке дуже далеке від нас. Святі, про яких читаємо, ну, Мати Тереза. Ну, та вона Мати Тереза. Отець Піо, ну, та він отець Піо, то святий. Забуваючи при цьому, що це були такі самі люди, як ми з вами. Мали такі самі проблеми, а то й гірше, ніж ми з вами.
Але вони зуміли використати ті обставини, в яких жили, щоб бути святими. Більше того, кожного разу, коли ми приходимо до церкви, на Божественній літургії кожного разу церква називає нас святими. Перед моментом причастя священник підносить агнця до гори і каже: будьмо уважні, святе є святим кожному з нас. Церква називає нас з вами святими. Адже в цей момент кожен з нас тут присутніх покликаний прийти і прийняти Господа до свого серця. Тіло і кров Бога прийняти до себе, щоб по наших венах почала текти Божа кров. Щоб ми з вами стали родичами Ісуса Христа, про яких сьогодні читали в Євангелії. Ми з вами, кожен з тут присутніх без винятку, покликані до цього, покликані до святості, покликані свідчити нашого Бога у своєму житті. Дорогі в Христі, ми з вами наближаємося до свята Різдва Христового. Простіше кажучи, ми з вами йдемо на день народження до Ісуса. Кожен з нас знає, що коли йде до когось з друзів чи рідних на день народження, готується до цього, правда? Прасує сорочку, плаття, думає, що буде говорити, який тост скаже, готує конверт, щоб потішити іменинника. А що ми можемо подарувати нашому Богу? Дехто скаже молитву. Але молитва Богові не потрібна. Молитва потрібна нам. Це наш спосіб спілкування з Богом. Що ми можемо подарувати Богові? Тільки те, що зробимо своєму ближньому. Бо для того, щоб людина могла обійняти Бога, людина має обійняти свого ближнього. І ми для цього маємо зараз дуже багато, <clears throat> дуже багато причин. Ми маємо для цього дуже багато можливостей, тому що переживаємо війну. І подібно як Йосиф і Марія були вигнанцями, втікачами, не мали пристановища. Подібно сьогодні тисячі сімей залишилися без даху над головою. І ми з вами, побожні галичани, Маємо можливість послужити Господеві, відчинити двері свого серця і впустити цих паломників, вифлеємських паломників, до своїх домівок. Від нас залежить, чи пущу я їх до хати, чи до стайні. Так, як повелося з Пресвятою родиною. Бо різдвяна історія не завершена. Але кожен з нас має запитати, де я? На якому я місці в цій історії? Чи вмію я поділитися хлібом щоденним, про який молюся в молитві «Отче наш»? Анекдот розкажу вам. Помер один чоловік, дуже скупий. І ось прийшов він до райської брами, зустрічає його апостол Павло. Каже, що ти доброго зробив у житті? Чоловік каже, та не знаю. Ну щось добре зробив? Чоловік так чихається, чихається, каже, дав бездомному 50 копійок. Добре. Може, ще щось доброго зробив? Ну, ще в церкві на пацу кинув гривню. Добре. Павло йде до апостола Петра, каже, слухай, що маю робити з тим чоловіком? Петро дивиться на нього і каже, слухай, віддай тому скупердяю 1,5 гривні, хай забирається до пекла. Дорогі в Христі, Різдво Господнє то не є просто якась собі, знаєте, свято, яке маємо відзначити. Різдво Христове є тут і зараз. Христос знову і знову приходить до нас, щоби бути з нами, щоби кормити нас своїм словом, своїм тілом і своєю кров'ю. І очікує від нас, що й ми будемо рухатися йому назустріч. Що ми, які прийняли цей дар від Бога, не будемо тримати його для себе, трястися над ним, але будемо нести його в світ, до тих, кого зустрінемо цього Різдва. Бажаю, щоб ця Божа зустріч, до якої ми з вами рухаємося, справді перемінила нас. Щоб ми не були пасивними християнами, християнами тільки на вікенд, але щоб ми були християнами постійно, добрими християнами, людьми віри, які приймаємо від Господа Його дари, щедроти і благодаті і несемо їх у світ, щоби люди, бачачи наші добрі вчинки, прославляли Отця нашого, що є на небі. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої, промовмо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй.